Іде воротничок, є, вона вся йде на кнопочках ось таких. Всім привіт, хто доєднується. І є кольори. Є чорний, є ось такий бордо. Дивіться, який гарний колір. Дуже гарний колір. Чорна коротка, яка ціна? 490. Дівчата, 490 гривень. З розрізом, да? Зліва 400, дівчата, всі сукні, крім ось цієї, що на мені, по 490 гривень. Є ось такий електрик. Дивіться, який класний колір. Всі кольори насичені, дівчатка. Вони йдуть з воротничком. Кнопочки відкриваються, є розрізи, є карманчики, тканина йде стрейчева. Можна замовити 52. Так, робіть скрін, переходьте зараз на Viber. Я після ефіру. Дякую, дякую, що закрили мені ціль. Дякую, дівчатка.